Привіт всім сталкерам, а особливо поціновувачам підземних комунікацій та постапокаліптичної Росії матушки. Думаю, коли ви чекали нового METRO, ви уявляли щось на кшталт ось цього. Ну або ось цього. Ну вже на крайняк щось таке. <laughs> Ой. Мабуть, 4A Games теж думали, що новий проект по їх славнозвісній франшизі буде виглядати як мінімум, ну, не гірше, аніж Exodus, але Sony та хлопці з Vertigo Games точно так не думають. Вони, мабуть, вирішили, що достатньо фанам METRO хавати гарну картинку, чудовий геймплей та доволі непоганий сюжет. Прийшов час окунути любителів підземель в те, що зазвичай і знаходиться в тих самих підземних комунікаціях. Вчора під час стріму State of Play аудиторія сказала абсолютно все замість мене. Тож під час показу цього явища я реально не помітив жодного позитивного відгуку щодо гри. Ну серйозно, гра більш за все вийде далеко не в 24-му, як заявили розробники, це мінімум 25-й. І ось, тепер ця картинка по AAA франшизі в 25-му році. Бляха, та ви що, знущаєтесь? Окрім як рофл, я це ніяк не назву. Так, я розумію, що для просування нового PSVR Sony потрібні гучні проекти, але в той же час, щоб не викидати останні заощаджені кишенькові на такі гучні франшизи. Ну ось, власне, маємо, що маємо. Також ми розуміємо, що гроші не пахнуть як для самого Глуховського, так власне і для 4A Games. Але так низько падати, ну хрін його знає. Добре, давайте пройдемося по реальних фактах, а тоді розберемося, чому доля нового METRO зіграла з нею в такий злий жарт. Отож, під час нічної презентації State of Play відбувся анонс багатьох проєктів, про які ми ще поговоримо, та, зокрема, всіма нами очікуваної нової частини METRO під назвою Metro Awakening, яка розробляється студією Vertigo Games за підтримки Deep Silver для PlayStation VR 2, Meta Quest 2, Meta Quest 3 і Steam VR, коротше кажучи, на PlayStation 5 та ПК. Ну хоч ПК не оминуть, і на тому дякую. Реліз гри запланований на 2024 рік, щоправда, точна дата релізу не вказана. Події Metro Awakening розгортаються в 2028 році, до подій METRO 2023. Гравцям надається роль лікаря Сердара, який шукає свою дружину в тунелях московського METRO. Історію для цієї гри написав той самий творець всесвіту METRO Дмитро Глуховський. Зацитую: наслідуючи традиції серії, Metro Awakening пропонує відправитися в нову захоплюючу пригоду від першої особи, де вам доведеться боротися за виживання, вдаватися до майстерності потаємного переміщення і стикатися з мутантами. METRO вперше постане як VR-гра. Ви шукатимете фільтри для захисту від радіації, квапливо поправляючи свій мерехтливий налобний ліхтар у темряві і самостійно перезаряджатимете зброю, випробовуючи паніку в глибоких тунелях, сказав Дмитро Глуховський. Розробники використовують систему адаптивних тригерів та вібрації для PlayStation VR 2, щоб передати унікальні тактильні відчуття від натискання на спусковий гачок та влучання кулі у ворога. Подібні нюанси підвищать рівень занурення у пригоду на інтуїтивному рівні, зазначили автори Metro Awakening.
Студія 4A Games, що створила ігровий всесвіт METRO, підтвердила, що Metro Awakening не є наступною основною частиною серії. Її анонсу варто чекати пізніше. Та нагадаю, що за словами Тома Хендерсона, в минулому році наступна гра по METRO вже була грабельною. Тільки от не розумію, він мав на увазі нове METRO, те, що ми отримали вже вночі, яке більш за все тоді й справді було вже грабельним, чи таки все він мав на увазі гру від 4A Games. Дуже добре лише в цій ситуації те, що ясності додає підтвердження самих 4A Games, що цей проект не є основною частиною METRO, та те, що анонс нової частини варто очікувати пізніше. Тож дозволю собі ввімкнути режим Ванги та передрікти, що нормальне METRO не анонсують в 24-му, так як, по-перше, поки не релізнеться цей VR-проект, перебивати основним METRO його не будуть. По-друге, Metro Awakening дуже мало ймовірно, що вийде в 24-му, бо точної дати релізу немає. А що таке відсутність точної дати релізу, ми добре знаємо, проходили, наїлися. Та по-третє, Stalker. Так, Stalker вийде в кінці 24-го, тож 100%, що від вересня і як мінімум до кінця цього року про METRO не буде ні слова з очевидних причин. Тож так, з METRO повна лажа, чекати його ще точно дуже довго, але радує одне: ми маємо точну дату релізу Stalker 2. Тож слова Хендерсона, що METRO того року було вже грабельним, це очевидно вкид, так як знову ж була б готовою, як мінімум анонсували б. У вересні Stalker, конкурувати з ним вони точно не будуть. Тож максимум, що ми отримаємо в найближчі роки по METRO, це ось цей проект, який дуже сильно хоче бути Half-Life Alyx, але по жодним параметрам не дотягує. Хоча я хочу, дуже хочу помилятися, так як серію METRO люблю, але... І так, за останніх майже 4 роки зрозумів єдине: VR-технології повний відстій, імхо. Я купив VR ще до релізу Half-Life Alyx за шалені кошти, бо продовження Half-Life чекав реально пів свого грьобаного життя. Так, вау-ефект був. Я її пройшов декілька разів, але повернувшись до клавомиші в Half-Life 2, зрозумів, що Alyx просто як рекламна кампанія VR-технологій має місце бути, та як загравання з ностальгією фанатів теж для цього місця є. В цілому проект класний, бо бляха це ж Half-Life. Але все, будь-що інше, що пробував у VR, повний відстій. Клавомиш або геймпад перед великим TV і близько не стоїть. До того ж, ринок побачив, що аудиторія не зацікавлена у VR-проектах, тож абсолютно не розумію, чому Sony роблять таку ставку на свій PSVR 2, якщо можна було б, припустимо, вдосконалювати й інші прогалини, яких і так вистачає. Окей, Глуховського та 4A Games я розумію, їсти хочуть всі, як і гарно жити, тут претензій ніяких, але ж Sony, бляха, ну ви вже зовсім. Вона зараз виглядає в рази гірше, ніж Half-Life Alyx, і вийде вона не завтра, а як мінімум в 25-му, тобто через 5 років, Карл, після Half-Life Alyx. В мене немає слів, правда. Тож так, маємо доволі непогану Metro Exodus, та думаю, ще найближчі років два фанам прийдеться її побігати, а далі побачимо.
Я не хочу йти в абсолютний негатив щодо нової VR Metro, але позитивних моментів я взагалі не бачу, навіть будучи власником VR. Грати я буду її хіба що для вас, але зараз в мене це не викликає жодних приємних емоцій, шкода, але як є. Також на вчорашній State of Play, окрім Metro, пролунали такі гучні проекти, як Death Stranding 2 On the Beach, яка вийде в 25-му від Гелія Коджимби, Silent Hill 2 з дуже крутою атмосферою та не менш хорошим візуалом, щоправда, з доволі дивним саундтреком, але, на жаль, дати релізу гра все ще немає. Також безкоштовний спін-офф у всесвіті Silent Hill The Short Message, гра вже доступна на PS5. Дуже очікуваний мною ремастер Until Dawn, який вийде цього року на PS5 та ПК. Judas – нова гра творця серії BioShock Кена Левіна. На жаль, для цієї гри дати релізу поки теж немає. Rise of the Ronin – гра вийде 22 березня на PS5. Також був представлений новий геймплей Dragon's Dogma 2, Sonic X Shadow Generations, яка вийде осінню цього року на ПК, Xbox, Switch та PS. Що не менш важливо, перед State of Play в мережі з'явилося відео аж 14 хвилин геймплею Vampire The Masquerade Bloodlines 2, реліз цієї осені. Тож про всі ці проекти ми дуже детально поговоримо в моєму новому новинному відео на резервному каналі Metarealist. Тож, кому цікавий детальний огляд як всіх цих проектів, так і новин в цілому, ласкаво прошу на мій резервний канал, посилання в описі. Тож на сьогодні це все. Дякую, що ви зі мною. Люблю вас всіх. До зустрічі!